Привіт. Сьогодні 232 день, я вже десь неділю не граю в Genshin Impact. Да, якось часу на нього не дуже багато було. Нещодавно, от буквально десь хвилин 20 тому, допройшов GTA Vice City на 100% і отримав всі досягнення. Файно, тепер я вільний, подивимось, що я буду робити далі. Сьогодні сплю я якось багато, і режим в мене збитий. Перша година зараз. Сьогодні було ДР брата, то відсвяткували, подивились з братом трохи аніме. І чо? Та от, і все. Я, блін, хотів закінчити грати в, ну, пройти повністю GTA Vice City ще, мабуть, дні 2-3 тому, але не дуже вийшло, награв 35 годин. Що за? Норм. Пройшов тому. Так от. Ну, виходить, за 4 дні десь пройшов її. 4 чи 5. Нормально, коротше. Ладно. Подивимось, що завтра буде. Завтра. Бувай.